Розказував.
А ти підпишись на нас і подивися, що там <laughs> розказував.
Що я там розказував.
Да. Питання. Світловий режим. От у нас багато хто, короче, от зимою просто в тупу вони економлять на одній лампочці, там кури, це поняв. Посвітало, короче, сонце взійшло, вони є, потім стемніло, уже все, короче, курка спать лягає, а потім, а, не несеться, що робить. Який повинен бути правильний світловий режим для птиці?
15 годин.
15 годин. Постійно. А якщо більше?
Ну, ми доводили то по-разному, але це промислова несушка. Більше буде триматися довше, вища продуктивність якийсь час, якийсь час. Якийсь час вона з'їсть більше корма, і закінчиться це тим, що різко втратить вона продуктивність. Тобто, якщо ми говоримо про Отак от пік, а воно так різко впаде.
Різко впаде. О, бо у нас є рекорди. Один із наших ну, там, підписників і покупців забув вимикати світло в курнику, і в нього 10 курей за 10 днів давали 12 яєчок. <laughs> Це реально взагалі таке?
Ні, ні, нереально. То десь щось не дорахував.
Тобто
Я вам скажу так, що десь днів через 5 піде безскорлупне яйце, як мінімум.
Ага. Тобто всі питання.
Ну, нам треба залишити час вночі на формування скорлупи яйця. Це теж такий момент. Якщо ми це забудемо зробити, то там днів через 5 точно буде скорлупа.
Тобто вночі формується яйце, тоді, коли вона спить, да?
Скорлупа.
Шкарлупа. Якщо їй недостатньо ночі, то воно буде м'яке, да? І питання не в кальції, фосфору.
Після увімкнення світла, там, якщо ми говоримо там про якийсь там світловий режим 15 годин, там плюс-мінус, то в першій половині 80-90% несушки вже знесе яйце. А далі вона їсть і якби отримує поживні речовини, які будуть приймати участь в формуванні наступного яйця.
Ну, а далі вони сплетничають, розговаривають. Ко-ко-ко.